Сьогодні вакцинація стала жертвою власної популярності. Кампанія імунізації з метою зменшити захворюваність серед дітей викликає у населення як самозаспокоєння, так і скептицизм щодо вакцин. Робити щеплення чи ні – це питання мучить багатьох батьків ще під час вагітності. Міфів поширюється чимало, а інформація, яка б їх спростовувала, ні. Щеплення – це свого роду підготовка організму дитини до зустрічі з небезпечними вірусами. Як наслідок, зустрівшись вживу зі збудником хвороби, шанс заразитися дуже низький.
Вакцинація буває в нас планова, екстрена та за епідпоказами. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про планову вакцинацію. Планова вакцинація, вона затверджена в календарі щеплень України Міністерством охорони здоров'я України. І до неї відносяться вакцинація від таких захворювань, як дифтерії, правцю, кашлюка, поліомієліту, кору, краснухи та паротиту, також БЦЖ і гепатиту. Найважливіше те, що на сьогоднішній день, незалежно від стану в державі, ми продовжуємо профілактичну вакцинацію планову дітей до 18-річного віку. І на даний день, на сьогодні, у нас отримують щеплення діти проти дифтерії, кашлюка, правцю 68% від запланованого всього щеплень, проти поліомієліту отримують 66 уже відсотків і проти кору 82%. Також у нас обслуговуються внутрішньо переміщені особи та їхні діти, незалежно від декларацій, де вони зареєстровані, де вони знаходяться, хто їхні сімейні лікарі та педіатри. І на сьогоднішній день у нас близько 40 дітей вже провакциновано від кору, краснухи та паротиту внутрішньо переміщених осіб, близько 200 дітей провакциновано від дифтерії, правцю та кашлюка та 88 від поліомієліту.
У Могилів-Подільському центрі первинної медико-санітарної допомоги триває вакцинальна кампанія від поліомієліту. Як стверджують лікарі, недуга нікуди не зникла, і тому нам потрібно уберегти дітей від неї. Це інфекційне захворювання, що поширюється переважно серед дітей, може викликати параліч або й смерть. В абсолютній більшості випадків носіїв поліовірусу, які поширюють його, неможливо виявити вчасно через відсутність взагалі будь-яких ознак хвороби.
Поліомієліт – це досить важке, серйозне захворювання, яке може вражати центральну нервову систему і проявлятися в основному враженням паралічом, геміпарезами, тобто Порушенням життєдіяльності кожної людини, яка може захворіти. Він не завжди є виліковний і частково може вражати функції людей, дітей, тобто в кожної людини. Тому це досить важливо є вакцинуватися, адже ми, якщо ми провакциновані, ми убезпечуємо людину в подальшому до нормального життя і можливості не мати ризиків ніяких жодних захворювань. Тобто це є досить важливо. Перші поліомієліти робляться в 2 та в 4 місяці, вони називаються ІПВ, ін'єкційні поліомієліти. Вони від певних типів поліомієліту в нас є поширений в Україні, залежно від широти, декілька видів збудників поліомієліту. Оцих два робляться ін'єкційні в 2-4 місяці, далі робляться поліомієліти капельні, оральні поліомієліти, які без жодних проблем дитина ковтає декілька капельок і вона вже убезпечена від даного захворювання.
Крім цього, в осінню холодну пору віруси активуються найбільше, поки спалаху ГРВІ не спостерігається. Проте, аби убезпечити себе, за бажанням можна провакцинуватись.
Вакцинація за епідпоказами. Да? І в нас зараз проводиться вакцина проти ковіду, яка теж вже входить у нас в зону ГРВІ, вона вже в нас мутує, і проти самих грипу, ГРВІ. Да? І проводиться вакцина від грипу. Теж от на даний момент в нас є від ваксігрипу в аптеках, в нас немає для широкого загалу вакцинації. І люди, які бажають уберегти себе від сезонних захворювань, грипу, ГРВІ, вони можуть купувати в аптеках вакцину від грипу і приходити робити. Немає обмежень стосовно того, чи на початку захворювання, чи під час піку захворювання, чи після. Людина може робити, якщо вона здорова на даний момент, вона може робити цю вакцину, щоб берегти себе в колективі від захворювань.
Лікарі закликають робити дитині щеплення слід згідно календаря щеплень. Варто нагадати, що батькам потрібно дбати про малечу, адже саме від них залежить здоров'я власних дітей. Тому будьте свідомими та вакцинуйтесь.